Цей автоматичний станок для миття друкованих плат може вмістити від 10 до сотні пластин. Усе залежить від їхнього розміру та об'єму. Від припою чи флюсу плату відмиватиме струменевий омивач, який очищає під тиском при температурі води 60 градусів.
Дозволяє він нам, в принципі, чистити всі можливі забруднення технологічні, припой, флюс на платах, що потім безпосередньо їх висушити. Тобто температура сушки 110 градусів.
Станок дозволяє не лише пришвидшити процес миття, а й зменшити кількість використаної води та миючого засобу. Раніше процеси очищення виконували в ультразвукових ваннах, а далі плати домивали вручну.
Процес нескладний, але потребує певних зусиль. Тобто далі плата відмивається в проточній воді, використовуючи кісточки. Далі ми обдуваємо її повітрям. Маємо практично чисту і практично чисту плату.
Тепер всі ці етапи будуть виконуватися автоматично в одній машині. Її потрібно буде лише завантажити, а розвантажити вже суху і чисту продукцію. Вартість станка – 995 тисяч гривень. 500 тисяч гривень з цієї суми – ваучерна підтримка від міської ради. Для компанії, якій лише 2 роки, це суттєва допомога.
Такі машини просто так, ну, в деяких випадках неможливо придбати. За допомогою міської ради це здійснено. Тобто наше фінансування практично 50 на 50. Тобто таку суму для бізнесу викласти одномоментно є вкрай важким.
Ваучери у громаді започаткували торік в рамках програми підтримки малого та середнього бізнесу. Загалом нею скористалися 30 учасників. Такий вид допомоги для підприємців має 7 напрямків.
Найбільшим попитом користуються капітальні інвестиції до 500 тисяч гривень в співфінансуванні з підприємством, яке також має вкласти не менше 50%. Якщо говорити про ветеранську підтримку, а саме започаткування ветеранського бізнесу було 100 тисяч, тепер 250 тисяч гривень на започаткування ветеранського бізнесу, і IT-рішення в бізнесі підняли із 100 до 150 тисяч гривень. Інші види ваучерів залишилися без змін, як то товари подвійного призначення 250 тисяч, підтримка в промоції, підтримка сертифікації, в співфінансуванні з державними органами влади.
На 2026 у бюджеті громади на ваучерну підтримку передбачили 20 мільйонів гривень.